Мої вітання всім вам, дорогі підписники. Вітаю вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. І ми компанія, яка займається чесним, детальним і максимально перевіреним пригоном автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Сьогодні для вас у нас є такий один дуже крутезний кросовер, унікальний. Чому унікальний, я вам зараз розкажу. Але це нереально крутий автомобіль, який ми підібрали для вас у Європі від одного єдиного власника. Автомобіль в такому крутезному рідкісному кольорі, я навіть не скажу морської хвилі, чи це такий блакитний, чи це він синій, я не скажу, він в різну пору дня, друзі, від, е, показує себе по-різному. Тому колір реально дуже крутий, хто не хоче якогось світлого кольору, хто не хоче для себе темного кольору, це дуже круте і хороше поєднання е, кольорів для такої людини. Отже, детальніше саме про цей Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Кросовер дві тисячі чотирнадцятого року випуску, практично він випустився дві тисячі п'ятнадцятого, це десь практично десятий-одинадцятий місяць випуску цього автомобіля, але зареєстрований він буде чотирнадцятим роком.
Що немало важливо, двохлітровий е, надійний дизельний двигун. Є багато їх на один і сім двигунах, але всі шукають на двохлітрових, тому що знають, що це хороший надійний е, двигун, який йде від компанії Hyundai, е, реально хороший, який служить дуже багато років. Е, надійна автоматична коробка передач, крутезна комплектація. Чому цей автомобіль унікальний? Тому що, друзі, він, по-перше, від єдиного власника у, з Європи. Тобто один власник його купив в автосалоні, і ми в нього купили зразу цей автомобіль і пригнали для вас в Україну. Розмитнили, вже сертифікували, і сьогодні він знаходиться в нас в місті Радивилів, поступає у продаж для вас. Чому, знову ж таки, унікальний далі? Тому що таких кольорів на ринку України є взагалі дуже-дуже мало. Я, наприклад, на Авторія не знайшов жодного. Можливо, і десь вони їздять по дорогах України, але все ж, колір унікальний. Інше. Автомобіль, друзі, без жодного підфарбування по кузову. Абсолютно немає ні єдиного місця, де його потрібно чи було підфарбовувати, чи він підфарбований. Абсолютно повністю весь в рідній фарбі. Це друга частинка. Третя частинка, друзі, це те, що тут двісті тисяч чесного і максимально перевіреного пробігу. Пробіг ми перевіряємо завжди в декілька етапів. Це є сервісна книжка про те, як автомобіль обслуговувався, а обслуговувався він завжди детально, тому що власник його доглядав. Я думаю, ви це зрозумієте і побачите по його стану. Друга частина – це комп'ютерна діагностика, яку ми покажемо вам в кінці відео. І третя частина перевірки, друзі, це те, що ми маємо ВІН-код, і по ВІН-коду ми завжди перевіряємо наш автомобіль. Тому додивляйтесь відео, в кінці відео ми покажемо лакофарбове покриття, його перевірку точніше, і покажемо комп'ютерну діагностику. А зараз детальніше розказую про сам автомобіль. Як ви можете, друзі, бачити, автомобіль збережений нереально круто, дуже гарно, в гарному стані. Провели легенький, дуже легенький детейлінг, хоча можна було і без цього абсолютно обійтись. Стан автомобіля дійсно вражає. Немає вмятин, немає подряпин на ньому. Хороше, гарне лакофарбове покриття, що передні фари, що задні стопи в практично ідеальному стані. Не мають на них ніяких сильних подряпин, немає на них запотівань, тріщин, сколів і тому подібного. Реально крутий, гарний стан європейського автомобіля. Наголошую, що цей автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Зареєстрований в Європі він був, звісно ж, друзі, з п'ятнадцятого року. Але ми завжди кажемо по факту, тим роком, яким автомобіль буде зареєстрований у нас в Україні. Зареєстрований він буде чотирнадцятим роком. Автомобіль попередньо, наголошую, вже як повторююсь, від один, одного єдиного власника, який обслуговував його завжди виключно на Hyundai сервісі. Це ви можете перевірити дуже легко і дуже просто. Ви можете, в нас є прикріплений ВІН-код знизу під відео, взяти ВІН-код, звернутися на Hyundai сервіс і з запитом таким, що перевірте, будь ласка, мій цей автомобіль на його е, справжність пробігу, на його взагалі обслуговування по вашій е, сервісній е, історії. І вони вам все розкажуть і все покажуть. Показував вам попередньо. Тут стоять крутезні, е, гарні темно-сірі диски, резина двадцять другого року.
Е, літня, дуже хороша, в дуже гарному стані. По середньому, по внутрішній частині, перепрошую, покажу вам таке. Тут йде повний електропакет. Сидіння комбіновані, шкіра і тканина, гарне поєднання, гарненькі, чистенькі, ніде нема потертих, затрісканих чи тому подібного. Руль не перешивався, не фарбувався, все в оригіналі. Тут маємо пластикові накладочки А Ікс тридцять п'ять для того, аби захистити максимально пороги, щоб вони не потерлися від ніг і тому подібного. Два ключі до автомобіля йде, показую вам. Заводиться як легко і гарно. Ну, завівся просто з пів оберту. Ви бачите, двісті п'ять тисяч чесного і перевіреного пробігу. В кінці відео наголошую, що буду показувати те, як я перевіряю пробіг в кожному автомобілі. Руль крутиться гарно, легесенько, тобто недоліків чи якихось посторонніх звуків, чи взагалі якихось причин немає. Руль, мультикермо працює. Давайте так скажемо вам, на, на ньому всі кнопочки не затерті абсолютно, кожна з них працює. Чотири склопідйомники, блокування склопідйомників, е, є складання бокових дзеркал, це я зараз вам демонструю на відео, і також електрорегулювання бокових дзеркал. Е, повний електропакет, як я повторююсь, наголошував на початку відео. Комплектація тут дійсно хороша. Є багато різних функцій в цьому автомобілі, підігріви передніх і задніх сидінь, це я буду показувати трішки згодом. Показую, як відкриваються і закриваються склопідйомнички, кожен з них працює, кожна кнопочка з них працює на відмінно. Ми перевіряємо, друзі, не тільки етап зовнішньої там чи якоїсь комп'ютерної діагностики лакофарбового покриття. Ми перевіряємо в автомобілі завжди кожну кнопочку, кожну його функцію, яка в ньому є, тому що хочемо для вас пригнати якомога якісніші перевірені автомобілі. Стараємось працювати не на кількість, друзі, повторюю, як завжди, а на якість. Тому так, ідемо далі. Датчик світла, датчик доща, це стандартно, в принципі, у нас є. Тут і регулювання світла в салоні, підігрів керма, допомога при спуску з гори ми маємо і E S P off, виключати, тобто противозанос, стабілізацію вимикати. Підігрів керма, оце я зараз демонструю, це зараз зменшується у нас світло в салоні, оце спідометра і е, також мультимедії. І взагалі всіх клавіш, кнопочок цих. Вимкнули, оце було увімкнено і вимкнули підігрів бокових дзеркал і заднього скла. З правої сторони ми маємо максимальний обдув лобового скла. Підігрів і максимальний обдув. Двохзонний клімат-контроль присутній, кондиціонер працює, передні підігріви працюють, тобто з цим також проблем нема. Кожна кнопочка в автомобілі, наголошую і повторююсь, працює справно і кожна свою функцію виконує. Тобто, якщо ви хочете хороший перевірений автомобіль, ви можете без проблем звертатися до нас, ми вам такий надамо, тому що у нас всі автомобілі максимально перевірені, максимально якісні. Якщо ви хочете, не довіряєте нам, можливо, довіряєте якимось іншим експертам, без проблем. Замовляєте послуги експерта. Таке буває, що люди, наприклад, хочуть впевнитись в дійсності і в якості автомобіля нашого, замовляють експерта, їх є дуже зараз багато різних, вони приїжджають і відзнімають вам повністю все про автомобіль, так як розказуємо вам це ми. От, е, Після нас, звичайно ж, перевіряти вже немає що, але все ж, друзі, якщо хочете, замовляйте. Якщо вам і експерт не підходить, ви можете звернутися на сервісний центр, ми можемо приїхати в будь-яке місто, є доставка по всій Україні. Можете звернутися в сервісний центр і вони вам там перевірять цей автомобіль також, можна сказати так, вздовж і поперек. Так, переходимо далі. Коробку я вам показав, як переключається з паркінгу на драйв, все гарнесенько, легесенько. Їде автомобіль дійсно також дуже гарно. По задньому ряді сидінь. Тут абсолютно недоліків немає, дуже гарно, в гарному стані взагалі сидіння. Є такий підлокітничок з підстаканниками, можна собі поставити, купити каву у дорозі, поставити зручно, є де розміститися. І взагалі, друзі, автомобіль на вид такий, він, я не скажу, що він великий, такий масивний кросовер, але при тому всьому він вмісткий. Реально дуже зручно і гарно. Багажник в нього також дуже великий. От, дивіться на його багажник, при тому, що кажу, автомобіль своїми габаритами він не особливо там вражає. Він такий, як скажу, для міста дуже-дуже зручно. Дуже часто купують у нас їх жінки, ці автомобілі, тому що він компактний, він зручний, він комфортний, він економний, простий в обслуговуванні, реально крутий автомобіль. Показував вам тільки що задню кришку, що вона без єдиної ржавчинки, немає абсолютно. Показував також болтики, що вони не кручені, що вони в оригіналі. Наголошую, тому що, можливо, не кожен розуміє, для чого я це все показую, для чого я це все роблю. От, кожний мій етап діагностики, я не можу навіть, друзі, продемонструвати вам тут всю діагностику, яку ми робимо з автомобілями, але все ж максимально стараюсь показати. Тут ми маємо підігріви, що на цій дверці, що на цій дверці, тобто задній. От, і спереду я також вам показував, як воно що працює. Не можу завжди продемонструвати вам всю діагностику, але стараюсь якомога більше надати вам інформації про автомобіль, де є якась царапинка, де є якийсь недолік, ми також стараємось це показати. Тут, наприклад, друзі, недоліків немає, ніяких нюансів по автомобілю немає. Хочете перевірити, приїжджайте, перевіряйте, заїжджайте на С Т О, сервіси, приганяйте експертів, привозьте, приїжджайте, оглядайте самі. Будь-яка перевірка з вашої сторони ми надаємо для вас доступна. Тому, що цікавить, питайте, телефонуйте. Про цей автомобіль я що міг розказати вам, я розказав. Зараз покажу ще підкапотний простір. Двигун працює гарнесенько, рівнесенько. Це вже рестайлінгова модель. Наголошую, забув вам наголосити, що це не просто ей ікс тридцять п'ять, той же самий, що був, але це рестайлінгова модель. Рестайлінгова модель на двохлітровому дизельному двигуні з автоматичною коробкою, з крутою топовою оптикою спереду і ззаду. Двигун гарнесенький, чистесенький, без запотівання абсолютно будь-якого масла. Антифриз, масла, тормозна рідина, тобто омивайка. Тут всі рідини, друзі, вони йдуть в нормі повністю. Ми завжди це перевіряємо. Тому, хто хоче хороший, якісний, максимально перевірений автомобіль, ви можете до нас приїжджати. Ми з вами проведемо огляд, проведемо тест-драйв, розкажемо, покажемо. І я думаю, ви однозначно залишитесь задоволені таким крутезним нашим автомобілем, який ми пригнали для вас із Європи.
І так, друзі, на завершальний етап діагностики будемо перевіряти наш автомобіль повністю детально, кожний елемент професійним товщиноміром. Починаємо стандартно з капоту сто три, сто сімнадцять, сто сімнадцять поверху, сто тринадцять, дев'яносто сім, дев'яносто сім, вісімдесят сім, о, віддалі трішки, вісімдесят три, понизу сімдесят три, зверху сімдесят вісім, вісімдесят чотири, сто два, вісімдесят п'ять, дев'яносто один, дев'яносто дев'ять, дев'яносто один, дев'яносто один, вісімдесят п'ять, крило заднє вісімдесят п'ять, сімдесят вісім, дев'яносто два, сто два, стієчкою переходимо назад, сімдесят чотири, шістдесят шість, зверху сто один, сто двадцять, сто вісім. Так, це пластик у нас іде, не метал. дев'яносто, біля номерних знаків вісімдесят п'ять, сто п'ять, понизу вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, поверху дев'яносто, задня частинка сімдесят два, криша сто одинадцять, сто тридцять, дев'яносто п'ять, стієчка шістдесят шість, вісімдесят один, сто чотири, сто чотири, перехід на крило сто двадцять три, з самого низу сто чотири. Задня дверка вісімдесят шість, дев'яносто сім, дев'яносто сім, вісімдесят шість, дев'яносто один, дев'яносто один. Передня дверка вісімдесят, вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, дев'яносто вісім, вісімдесят вісім, вісімдесят вісім і вісімдесят дев'ять. Тобто переднє крило і всі інші елементи б'ються в розбіжності плюс-мінус там до тридцять мікрон, от дев'яносто сім може бути, вісімдесят дев'ять, може бути сімдесят три і навіть сто вісім. Тобто ця розбіжність — це все в мірах допустимого по фабриці, по оригіналу. Отже, друзі, детальніше пробили ми вам кожний елемент по декілька разів. Наш автомобіль повністю не фарбований, повністю в оригінальній фарбі. Ніяких подряпин, ніяких пошкоджень чи Д Т П тут не було і не може бути. Тому, хто хоче хороший якісний автомобіль, телефонуйте. Що ж, друзі, і завершальний етап діагностики – це перевірка комп'ютером. Ми наш Hyundai ікс тридцять п'ять перевіряємо на комп'ютерну діагностику по всіх блоках, нашим комп'ютером зчитуємо детально. Тобто все, що є електричне в автомобілю, наш комп'ютер він считає і покаже вам, що і як. Отже, детальніше, дивіться, абсолютно червоним нічого не виявлено, все зелененьким, значить помилок немає. Подивимося, що наш комп'ютер считав.
Модуль двигуна, модуль двигуна, тобто один другий, модуль коробки передач, антиблокіровочна система, подушка безпеки, кондиціонер, E P S, повний привід, тобто і так далі. Контроль датчику шин, іммобілайзер, тому подібного. Все считав, помилок абсолютно не виявлено. Що хочу вам показати ще по цьому автомобілю. Не тільки те, що наш комп'ютер перевірив тут пробіг, перевірив те, що немає помилок, він в хорошому стані, але хочу показати вам, друзі, і те, що ми перевіряємо автомобілі не тільки по комп'ютерну діагностику, але й по ВІН-коду. Тепер дивіться, по ВІН-коду ми перевірили наш автомобіль. І вибиває автомобіль, як він продавався з сайту, як з інтернету, як ми його купували. Hyundai i X тридцять п'ять, два і нуль C R D I, чотири V D, тобто автомат, сто тридцять шість кінських сил дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Ось так він виглядав. Зараз сфокусую. Ось так він виглядав, виглядав при продажу. І дивіться, тут не тільки можна побачити фотографію, як він виглядав при продажі, але можна і подивитися, друзі, загалом, що про ньому писалося. Дивіться, інформація про транспортний засіб. Кількість власників, я вже вам пояснював, тут пише три, це неправда. Оскільки перше купляли вони фірми, тобто фірма вже була перший власник, другий власник це і була людина безпосередньо, яка їздила, друзі, цим транспортним засобом. Тобто і третє, коли людина продала на фірму, знову ж таки, в якої ми фірми, яку ми купили цей автомобіль, якої ми купили цей автомобіль, перепрошую. Отже, насправді, в цієї авто, цього автомобіля в нього є насправді тільки один власник. Все. Ми купили в одного власника, в приватного власника цей автомобіль. Так як є, кажу вам зразу, щоб ви мали розуміння. Детальніше, що хочу ще показати. двісті три тисячі шістсот шістдесят кілометрів у нас пише пробіг по комп'ютеру, не по комп'ютерні, а по ВІН-коду. Тепер дивіться, двісті п'ять дев'ятсот п'ятдесят сім кілометрів, тобто плюс дві з половиною тисячі кілометрів. Це і є той пробіг, який автомобіль приїхав з Європи до нас. Так, дизель два і нуль, автомат шестиступка, синій колір, як тут показує. Дивіться, історія пробігу. І що хочу сказати по пробігу. Дивіться, нажимаю. Нажимаю, давайте візьмемо оцей пробіг. На двадцять третій рік, шостий місяць, двадцять дев'яте число, сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів. У нас є зафіксований чесний і перевірений пробіг. І дивіться, тут на час продажу третій місяць, чотирнадцяте число, двісті три тисячі кілометрів. Отже, наш автомобіль з чесним перевіреним пробігом. Якщо цікавить, телефонуйте, приїжджайте на огляд чи тест-драйв. Ми завжди вас раді бачити, розкажемо, покажемо все максимально, як тільки можна.